Так, усім привіт, усіх вітаю. Тільки що, зараз я вам покажу, що я вже, що мені вдалося вже зробити за це время, ось, за пару днів. І зайшов у хату чайку трошки попити. Почитав, ось у мене, почитав коменти ваші, останнє моє крайнє відео. Ось такий дуже інтересний коментар, ось я вам зачитаю. Григорович, який стан виноградника на зараз? Те, що видно мельком, то таке враження, що, на жаль, на жаль, не вкритий виноградник – це печаль. Розріжте основну бруньку, думаю, що вона мертва. На півночі Полтавщини в нас е- холодніше, ніж у вас. Вже листочки з'являються, то не запізнення, то вимерзла основна брунька, а може й камбій пошкоджений. Ви якось уникаєте е, цю тему. Вам не хочеться вірити, що він замерз. Е, ну, от таке е, цей, запитання, е, чи такий комент. Да? Я дякую за цей комент. Я дійсно дякую. Це без всяких там, е, що я там обідився чи що. Ні, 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 ні. Е, значить, <laughs> я зараз вийшов на вулицю, ми зараз підемо, навірно, ну, давайте я так, біля хати, зараз я вам зразу покажу. Тобто стан мого виноградника, це ось у мене на даний момент це клубничний. Ну, полуничний, клубничний, як то. Ну, полуничний, давайте так. Оце полуничний. Ну це ж при хаті, да? Ми ж всі розуміємо, що тут вже ж температура. Це Юпітер. Отак виглядає, да? При хаті Юпітер. Ось о, оце я вам точно не скажу, що це таке. Зараз я поясню, чому не скажу. Ось, о, дивіться, який це той же. Так само, воно, бачите, ще й грона тут воно, ось о, листочку зав'язана, бачите, яка здорова. Тобто там воно ще більші листки. Тут була прививка, я три прививки робив. Це той кущ, де добік у мене під'їв, так скажем. Да? І тут зараз три прививки, і вони, було всього тут чотири. Він їх був поїв. Десь із бруньок десь ще повискакувало. Коротше, на даний момент тут було у мене привито Хоуп, Світлана і Карбонадо. От я тільки у цю, ну ось дивіться, це ось геть другий. Уже це не та той же самий, що і оцей. Ну, це тільки я можу сказати, що іменно <laughs> з'їв добик, це тільки по осені, да? Коли я вже побачу ну, урожай, а урожай буде на усіх. Тобто я точно вже знатиму, що тут у мене немає. Чи Світлани, чи Хоупа, чи може Карбонадо. Ну, тобто три якісь у мене ще є, бо два тут було чотири, два однакові сорти були, ну, я прививав. Чи Карбонадо, чи дві Світлани прививав. Ну, а що іменно тут осталося, то не скажу. Оце на даний момент, оце воно отак виглядає, і кожен вже воно із з гронами. Е, так, ну що, тепер підемо зараз на здоровий виноградник, і я покажу. До речі, я ж кажу, дуже інтересне таке запитання. Воно дійсно, може просто кожен це замічає, ну не кожен насмілився написати, думав, що Григорович буде обіжатися. Нічого подобного. Я ніколи не буду обіжатися на адекватне запитання і, і правильне запитання. Да? Дивіться, цей виноградник у мене спить, тече вовсю і, ну, починає воно, починають відбивати. Ну, давайте так ось. Бачите, да? Просинаються бруньки. Кожна брунька, ось я веду, ось ви бачите. Вони якби, і аж в самому низу, ось це не від корня, ось сама нижня. Бачите, які дві там здорові. Це щелкунчик у мене. Джек Салют. Це у мене другий ряд ось. Я так не буду конкретно по кожному йти. Він, я вам кажу, що він спить, просипається. Сокорух сильний пішов у нього, навіть все каплі капають, п'ятна під тим є. Ну, зараз підемо ми з кінця, мабуть. Цимус ось отак виглядає. Ось, оце цимус. Ось оці бруньки, вони проснулися, і воно пішла лоза, вона доволі длінна. Ну все, ось, ну, коротше. Я е, йду вам показати, да, до речі, бачите, як вже виглядає виноградник. Оце все замотоблочено, всі бур'яни абсолютно ніде нічого немає, тут навіть натяку на те. І все ось отут осталося, бачите, в мене. Ну, Боюся, треба і стовби вже срочно поставити прямо. Бо вже бачите, як, які тут пагони. Воно вже пагони які, і грозді там воно видно. Бачите, да? Це в мене солодкий світ. І воно він пішов, пішов, пішов длінний, бачите? Ну, боюся, щось у нас похолодання нам синоптики обіцяють. А це сусідня ось Карліта. Дивіться теж, а це ось отак Карліта виглядає, гляньте. От, ось. Оце Карліта, це мій саджанець привитий, який я посадив у тому році. Е, да, Карліта. От. Дальше титан, воно так само. Та не буду я йти. А, до речі, я ж вам казав е, ще осінню, да, ставимо ставки, чи буде урожай на торнадо. А ну дивіться, буде урожай на торнадо чи ні? <laughs> Ви бачите, який він побільшки. <laughs> Це торнадо я в тому році паличкою. Бачите, він ще в бугорку сидить, бо я його не викопав. І це тут шкілка була. В тому году посадив отож я, і тут в крайку він. Ну, дивіться, в кожному бутоні воно грозді видно прямо через той. От вам і те, що я й казав, ставте ставки, бачите? Можна ставити. Ну, іду я воно до самого крайнього ряду. Ось все, самий крайній ряд у мене. І всі ви бачили, всю зиму я ходив, і я ніде, ви бачили хоч де-небудь укриття? Було тут чи ні? Ніхто мене не злове на тому, що я там щось підбрехав чи, ну, неправду показав. Ну, ніякого вкриття навіть не було. Це оці ось кущики, які я стою. Це що тут у мене? Помпеї, привитий на ер ер тридцять три нуль дев'ять. Показую Помпея. Ось о, це такі. Ось о. І дивіться ще скільки бруняк. Бачите? Наступний кущ, ось, дивіться. Кишмиш Нептун. Живий він, не? Бачите? Нічого тут не вкривалося, в принципі, даже, да? А дивіться, я взяв з собою ще штангель-циркуль. От зараз я вам покажу, щоб було це видно прямо, які лози були на зиму. І воно не вкривалося. Не, не вкривалося, не, нічого. Дивіться, по нолях. Так, міліметри поставимо. Так, ось. О. По нолях, дивіться. Гляньте. Бачите, оце лоза ось. Це на зиму воно було. І не вкрите воно було. Отак, як воно ось є, отак я і воно і зимувало. Ось чотири три лоза. Бачите, дивіться, які бруньки. Це в мене що? Ось що написано, дивіться. О!
Водолій. Бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вже воно сім бруньок у нього. Стартонули і пішли. Ось ще тонше, дивіться. Стояла паличка, дивіться, показую. Нолі, нолі, дивіться. Як вам? два шістдесят чотири. Оце такий саженець був показаний, посажений, просто жалко було типа викинути. Дивіться, це пам'яті вчителя коло забору відкнув, гляньте. І це ж все не вкрите було. Геть, отак як воно стояло, даже, ну не то, що мішка не було зверху, а так все воно й було. Ніякого вкриття тут у принципі не було. Оце тільки оце було накрито, все, що ви бачите. А так воно, оце воно год отстояло отут. Не вбиралося, не прибиралося, а це все, оце розкрилось воно недавно. Дивіться. Бачите? Ось о. Грона яка. Оце вам і торнадо, бачите? І це ось йому рівно рік. Ще навіть немає. Рік йому буде, коли я у травні висаджував сюди. У травні йому буде рік. Отак от. Дивіться, скільки на ньому рукавів. Раз, два, три, чотири рукави. І аж куди вони ось йдуть. Оце воно нічого, ніякого обратного росту, нічого воно не зрізалося. Так що будемо ще наблюдати за це все. Так що секретів у мене від вас немає ніяких, ніколи не було. Так що і на любі ваші питання я залюбки відповім. Так що оце якось отак. <laughs> А цей виноградник, да, він просипається. Даже я вам зараз ще покажу. Тож я коло забора показав, ось ось увесь ця вся ділянка. Потихеньку він починає просипатися. Даже ось, гляньте. Ось було теж палкою посаджено, дивіться, нічого тут не вкривалося на цю. Ось, дивіться, пішов, просипається торнадо. Тоже, бачите, палка просто відкнута була. Ось, ось палка від, відкнута була. Просто паличкою, ось, дивіться, тут кущ ось росте. Бачите? Тоже вже просипається, воно бруньки розкриваються. Це, м-м, як же ж його, диви. Ой, та ладно, сповню, скажу. Коло нього ось, бачите, просипається кущ. Так тут лозинки, дивіться, в зиму які лозинки зайшли. Щас зміряємо. Ось, глянь, так. Де наша? О, нулі, нулі. Дивіться. Бачите? три тридцять п'ять. Показую, ось між двома цими показую. Дивіться, три п'ять. Оце таке було. Бачите, оставлена в зиму, не накрита, не прикрита, нічого. Ну, все, пожалуйста, все в нього бруньки. Бачите? От. Так що Вони просто чого стартонули? Того, що у них корні молоді і вони зверху. Їх нагріло швидше. І вони підтронулися, пішли в ріст. А ці здорові кущі, це всі п'ятилітки, п'ять років, шість років кущам. У них корні чорті зна де, та ще й на привитих. На кобері там і на Добрині. То в них корні чорт зна де. І температура, зараз я позавчора заміряв, була одинадцять градусів на сорок п'ять, на глибині сорок п'ять сантиметрів. Так що через що він пізніше в мене стартує. Оце якось отак. Ага, зараз я ще покажу, що я ще вспів вчора зробити. Раз я сьогодні відео знімаю і ви мене бачите живого, значить я ж таке вижив за вчорашній, за понеділок. Значить, тут я все полив. Геть повністю злив, полив. Просто капітально зробив. От такий. Отака трава у мене тут. Красотіща. Перкоча Ромео. Ось він. Який весь вліплений. Ось головне, дивіться, що я зробив. Ось це саме головне. Ви бачите цей садок сусідній. Та тут не бур'янини вже немає. Воно ще де не посохло, видно. Гляньте, це сусідній садок. Оце і це я все зробив завчора. Ось мої груші. Так, це в мене що, Олімпік? Це азіатки, такі листя прикольні, якісь красні такі. Дивіться, цвітки такі розовуваті. Бачите? Азіатка, Олімпік. Прикольно, якось так листя відрізняється. А ось очо Юра. Дивіться, яка красавиця. Ось це Чуюра. Ну а це ось Міленіум. Теж азіатка. Бачите, свої букети тут. Ну, на низ іти не буду, бо я там і на низу ще повністю все зробив учора. Тобто, <laughs> я вчора, я думав, мені каюк буде. Ну нічого, утром, утром проснувся, якось з Божою помощью зліз з кроваті. Все болить. Думаю, он значить живий. <laughs> Раз все болить, вже було, щоб нічого не боліло. <laughs> Так що ось мої працюють. Ну, тобто, це отак. На цьому все. На цій позитивній ноті. Кажу вам до побачення, до наступного відео. Будуть якісь ще такі от Питання по ділу, да, якось мені надіслав один з підписників. Е, чи глядачів, може, й не підписаний чоловік, може, й підписаний. Е, я ось от пройшов і показав вам усю ситуацію. Да? Малий свій виноградник, там ще краща ситуація. Я її чуть пізніше покажу, щоб не розтягувати це відео. На цьому все. До побачення, до наступного відео.